Коли і де варто очікувати нового наступу окупантів? Чи може наступ уже триває? І як далеко він може зайти? Ви дивитесь "Під прицілом". Сьогодні дамо відповіді на ці питання. Про вірогідність нової спроби наступу росіян генерал Залужний попередив ще в грудні минулого року. З того часу інформація обросла чутками і версіями. Багатьом пригадалися події початку Великої війни, а дехто з киян навіть почав збирати речі, аби бути готовими до евакуації в разі нової спроби агресора захопити столицю.
Я думаю, дійсно тут багато чого змішалося: і інформаційно-психологічні операції, і реальна обстановка, і е, публікації наших західних колег, журналістів, які часто хайпують на заголовках. Ну от Financial Times написало, що е, очікується масований наступ. Правда, по тексту далі вони уточнюють, що вони мали на увазі е, все ж таки Донбас, але заголовок почали розповсюджувати, що начебто це мова йде, ну, той самий стрибок мангуста, який росіяни спробували здійснити двадцять четвертого лютого минулого року. Тобто начебто мова йшла про широкомасштабний наступ на кількох напрямках, стратегічних напрямках.
Насправді наступ уже почався. Головне управління розвідки Міноборони повідомляє, що Путін вчергове поставив своїм генералам завдання окупувати Луганщину та Донеччину до початку березня. Тож саме на сході України противник концентрує резерви і дедалі активніше штурмує наші позиції.
Єдине, де вони зараз дійсно а, а, концентрують свої зусилля, і ми це бачимо, це Бахмут, це Кремінна, це Вугледар. І саме оці напрямки, які, в принципі, є продовженням тих зусиль, які вони ще в квітні минулого року розпочали такий масований наступ на Донбас з трьох напрямків: північ, схід і південь, вони це зараз намагаються знову проломити українську оборону. Те, що ми зараз бачимо, це і є той масштабний наступ, про який весь час говориться.
Генеральний штаб звітує про наступальні потуги росіян на п'яти напрямках у півколі від Куп'янська на півночі Харківщини до Вугледара на Донеччині. Цю активізацію воєнні аналітики називають першим етапом наступу. Його мета – перевірити нашу оборону на предмет слабких місць. Виходить поки що не дуже. Насамперед через традиційну дурість російського командування.
Я бачив інформацію, що в якості штурмової піхоти була задіяна чотирнадцята бригада спеціального призначення. Виходило під Вугледаром у них це поганенько. Керівництво на цьому напрямку російське військове нічого краще не вигадало, як відправити на передній край командира бригади разом зі штабом. Командир бригади вбитий, пол штабу вбито, решта покалічена.
Нав'язливі спроби окупантів захопити Вугледар пояснюються їхнім прагненням відсунути українських оборонців від залізниці, що з'єднує Донеччину з Кримом, і в такий спосіб убезпечити свою логістику. Наразі не виходить, як і остаточно захопити Луганщину, яку противник оголошував звільненою ще влітку. Останніми днями загарбники значно активізували свої наступальні дії на ділянці між Кремінною та Сватовим. Ворог прагне знову оволодіти Лиманом і в такий спосіб обійти досі неприступний для них Бахмут з півночі.
Для цього е, збирається на Луганщині е, майже всі повітряно-десантні війська, які є у Російській Федерації на сьогодні, крім двох знову створених дивізій, які перебувають в Запорізькій і Херсонській областях. Туди ж перекинута друга мотострілецька дивізія Таманська, там вже знаходяться третя, двадцята, сто сорок четверта мотострілецькі дивізії, які не брали участі, ну, принаймні не були активні в останні півроку, тобто мали час відновити боєздатність. Ну і відповідно, от просто так зібрати під двадцять тисяч людей в одному місці для чого? Ну, ні з туристичною метою явно.
Мета зрозуміла – продемонструвати хоч якусь перемогу російської зброї до річниці повномасштабного вторгнення. Саме на кінець лютого Путін нібито запланував нарешті виступити з посланням до свого парламенту. А похвалитися немає чим, бо навіть кастрована мета спеціальної воєнної операції – звільнення Донбаса – далека від реалізації.
От просто взяти хоча б Бахмут і оголосити це хоча б перемогою. Тому що зрозуміло, що ніякий Донбас вони вже не візьмуть до двадцять четвертого лютого, але Бахмут, от вони хотіли би його знищити, хотіли би оголосити його окупованим, тому що це хоча би можна було представити Путіну, що це велика стратегічна перемога, як вони казали, все, зараз беремо Соледар, все сиплеться, і після того українська армія втікає аж до Польщі. Ну, тобто, ось отак заявити вони можуть, якщо вони змусять, просто знищивши Бахмут, українську армію відійти.
І заради цих примарних перемог путінські полководці не тільки знищують українські міста, а й спалюють у часто безплідних атаках сотні своїх же солдатів щодня.
Зараз вони кидають туди, туди все, що можна.
Знаючи російську реальність, Путіна не хви... Путін каже, що його не хвилює причини, через які Герасимов не може виконати завдання. Герасимов, в свою чергу, кричить на своїх генералів, що його взагалі не цікавить, скільки там гине, які там у них проблеми. Йому треба доповісти Путіну, що е, до кінця, от, до, не до кінця навіть лютого, а до двадцять четвертого лютого треба взяти Донбас. А, а це, це завдання не виконується, тому там зараз будуть кидати все, що можна. Це зараз буде просто пекло, яке дійсно е, буде е, страшне, реально.
А чи варто при цьому очікувати нового пекла під Києвом? Повторенням наступу з Білорусі нас лякають регулярно, утім розвідка не фіксує там жодних ударних угрупувань.
Звісно, це їх мрія захопити Київ, для них це символічно, вони думають, що тоді країна впаде. І вони так і намагались зробити. Найближче місце – це з Білорусі. Станом на сьогоднішній день на території Білорусі ми не бачимо сформованих ударних угрупувань, спроможних дійти до Києва. Не бачу. Я не кажу, що Київ захопити в принципі неможливо. Це велика, висо-, велика агломерація, чотири мільйони населення, готового битися і захищатися, це урбанізована зона, це, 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 вони Бахмут маленький п'ять місяців атакують, сорокатитисячним населенням, яке там проживало до, до війни. Бо кожен будинок це вже це укріплення, це захист, і це абсолютно інше ведення, ну, вуличної цієї війни. От. Станом на сьогоднішній день там нема такої концентрації військ. За нашими оцінками, не більше дванадцяти тисяч російських вояків на полігонах знаходяться в Білорусі.
Наразі на білоруських полігонах росіяни тренують своїх чмобиків і відновлюють полки та дивізії, які зазнали розгрому в Україні.
Це такий собі відстійник, де зараз відновлює боєздатність шоста мотострілецька дивізія третього армійського корпусу. Вона ізначально була укомплектована добровольцями, які більше скидаються на тих самих чмобіків, яка отримала від Збройних сил України на півдні по голові і зараз, ну, намагається якось прийти до тями. Там же більш-менш вздовж державного кордону активно поводять себе сили спеціальних операцій, але вони малочисельні. Тобто прощупати нашу оборону, пильність прикордонної служби, яка там охороняє державний кордон, вони можуть. Але здійснити те, про що говорять з усіх утюгів, там перерізати щось, кудись там вийти. Хлопці, ви спробуйте спочатку подолати бурштинокопачів.
В інтернеті гуляють різні сценарії, приміром, про можливу повітряну десантну операцію з території Білорусі із використанням великої кількості допотопних транспортних літаків Ан два. Але цей прогноз відверто попахує російською пропагандою. Щонайменше в Білорусі нині не перебуває жодна з російських десантних частин.
Це все Такі, такі собі страшилки. Для того, щоб провести десантну операцію, по-перше, має бути подавлена система протиповітряної оборони. Вони рік цим зайняті і дуже далекі від успіху. По-друге, в коридорі прольоту потрібно забезпечити панування в повітрі. Не перевагу, а панування. Потім виникає питання, а як в Ан два запхати, ну, наприклад, бойову машину десанта? Як туди запхати вантажний автомобіль? Як туди всунути гармату, по частинам її перевозити чи як? Відповідно, мова може йти про е, тактичний повітряний десант, а тактичний повітряний десант, ну, максимум батальйон.
Загалом ворог і близько не має ресурсів задля масштабного наступу, подібного до того, що стався в лютому минулого року. Насправді росіяни тоді теж не були готові, просто розраховували, що Україна здасться без бою, а Захід мовчки проковтне чергову путінську агресію. Цього не сталося тоді, а нині і поготів. За допомогою чого Кремль мріє подолати український опір, важко зрозуміти. Протягом року Великої війни Росармія втратила левову частку своєї більш-менш сучасної зброї.
По чисельності особового складу, ну, там п'ятсот тисяч у них має набрати, вони мають набрати особового складу. Але це тисячі танків, це тисячі бронетехніки, одиниць артилерійської зброї і так далі. І, ну, і автомобільної, і так далі, і тому подібне. Тобто людей то вони можуть набрати, нахапати. А от де вони візьмуть зброю, це велике запитання. Тим більше, що війна йде, кожного дня вони несуть великі втрати, в тому числі бронетехніці, в тому числі на тому ж Бахмутському чи Вугледарському напрямках е, можна подивитися відео, скільки вони бронетехніки втрачають кожного дня.
Втрати в живій силі У Р Ф дуже великі, і хоч це хворе суспільство демонструє дива байдужості до власних співгромадян, все має свою межу. Особливо на настрої росіян вплинуть ампутанти, які безпорадно вештатимуться вулицями. А судячи з закупівель М О Р Ф, їх вже чимало.
Ніхто не евакуює поранених, ніхто не надає їм допомоги, а в той час, коли починають це робити, важкі поранені померли, легкі поранені стали важкими. Якщо бачили інформацію, Міністерство оборони Російської Федерації замовило сімдесят тисяч протезів кінцівок, що десь покриє шістдесят-сімдесят відсотків потреби в цьому році. Тобто в дві тисячі двадцять третьому починається протезування тих, хто позбувся кінцівок у дві тисячі двадцять другому. Потреба на наступний рік закладається в районі двохсот тисяч. А якого розміру угрупування противник збирається створити? триста п'ятдесят? Тобто що, дві третини це інваліди-ампутанти будуть?
Питання, що там планується?
Та все ж окупантам надзвичайно важливо досягти якомога більших результатів саме в цей момент. І річ не тільки в бажанні Путіна розказати більш переконливі казки своєму плебсу. Навесні в Україну прибудуть західні танки та Б М П. Крім того, чимало країн навчають наших військових. І російські генерали розуміють, скоро може настати той час, коли про масштабні наступи їм залишиться тільки мріяти.
Багато тренувальних місій прибули з різних країн, котрі здійснюють підготовку, підготовку українських військових як всередині України, так і поза її межами. Навчаються фахівці артилерії, навчаються фахівці з протиповітряної оборони, навчаються фахівці на бойових машинах піхоти новітніх Бредлі, на танках різних, які нам дають там Сполучені Штати, Федеративна Республіка Німеччина, Великобританія. Відповідно, всі ті люди і стають носіями технологічної переваги. Дайте їм навчитися, це два-три місяці.
Окрім того, вже зараз ведуться предметні розмови про надання Україні винищувачів західного виробництва. Британія заявила про готовність навчати наших пілотів. Також дедалі частіше лунають новини з Нідерландів стосовно винищувачів еф шістнадцять.
От сьогодні виник Єврофайтер британський, до цього були еф шістнадцять, французи казали про Рафаль, Гріпен і так далі. В принципі, всі ці літаки підходять під ту категорію, про яку я кажу. Саме за рахунок навіть одної-двох ескадрилій таких літаків можна на певних ділянках фронту при веденні наступальних операцій встановлювати панування в повітрі. І цього буде досить для того, щоб різко підвищити ефективність на нашого наступу. У росіян такої можливості немає просто-напросто, тому що Україна паралельно посилює свою протиповітряну оборону. І якщо вже двадцять четвертого лютого двадцять другого року Україна витримала, то зараз точно у Росії немає жодних шансів.
Найближчі тижні та навіть місяці будуть надзвичайно складними. Попереду чимало тривожних новин. Більш того, ер еф максимально активно атакуватиме і наше інформаційне поле, аби посіяти паніку та зневіру. Але нічого в них не вийде. Ми пережили початок вторгнення. Наше бажання помсти та рівень ненависті до ворога не дозволять опускати руки. Скоро наше військо матиме відчутну технологічну перевагу, і вона лише наростатиме. Правила гри зміняться. А до цього часу ми будемо сильними. Вірю в Зе Се У. Слава Україні!